З Євангелія від Матея того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли на зустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії. А мудрі взяли олію посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А всередині ночі пролунав крик: Ось молодий, виходьте йому назустріч. Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть. А мудрі у відповідь кажуть: щоб часом не забракло і нам, і вам краще підіть до продавців та й купіть собі. Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: Пане, пане, відчини нам. А він у відповідь сказав: Во істину, кажу вам, я вас не знаю. То ж пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години.